Ми приїхали, напевно, у найбільш віддалений куточок Херсонської області, Калинівська громада, яка була під окупацією вісім місяців. Ми добиралися сюди по жахливому бездоріжжю більше ніж чотири години.
Вибиті всі вікна, повністю дах зруйнований.
Два вікна остались цілі.
Тут природна межа річка Інгулець, тобто п'ятдесят метрів ширини і місцями до чотирьох метрів глибини. Вони пройшли через наш міст сквозняком, і предостання колона просто зайшла, вони не пішли мимо. І вони повністю зайняли своєю технікою, своїми людьми отут весь центр селища.
Спочатку так виїжджали, а вже пізніше то двісті доларів. Це так, щоб, щоб можна було виїхати. Вони заселялися в будинки людей, які виїжджали, о, а потім грабували, виносили все, в школі техніка. Вони все її зняли і всю, всю забрали.
Скільки дітей навчалося на базі цієї школи?
Е... Навчалося близько двохсот чоловік саме наших місцевих діток, і відбувалось регулярне підвезення діток на навчання. Тобто ще, ще сто чоловік.
За приватний кошт у нас було відремонтовано спортивний зал, повна реконструкція була даху. І крім того, внутрішні туалети нам спонсори зробили за власний кошт. Перший клас, тоді тільки починалася нова українська школа. Зробили перший клас, євроремонт дуже гарний. Ну, на, на, на сьогоднішній момент цього всього нема. Все.
Все знищено.
Вони, мабуть, не знали, як пользуватися туалетом. Коли ми зайшли після них в школу, то це був ужас. Ви знаєте, так плакати хотілося, що вони натворили в школі, це, це, це невиносимо. Невиносимо. Це, от для чого їм е, наочня, наочність? Да? Вони все з шкафів повикидали, отако все, ну, попортили.
Частково щось збереглось, але
А, на наступний, так? Да?
Можна зайти туди.
ну, отаке от.
Були у нас дамочки, які їх удовлетворяли, як то кажуть. Да, там цей. І вони...
За гроші чи так просто, чи...
Та хто його знає, ви знаєте, чи за гроші, чи ні, ну вони з ними і виїхали, повиїжджали, чи повтікали, ну поки їх в селі немає, тих, що з ними. Дівчата ховалися.
Частина була вкрадена, а частина там
Знищена. Ага, це ж воно тут як довбануло. Дуже шкода. Тут таке приміщення було. Дітки і виступали, все тут все це було організовано.
Місцеві здавали, забирали в підвал, дуже били, дуже. От цей, і на Снігирьовку відправляли туди, і до Херсона. Ну, отут двох, це я точно знаю, їх дуже сильно побили. Один е, до сих пір ну, лікує зуби, вставляє, тому що побили. І, на, да, повибивали. Ну,
Е, Ну, на сьогоднішній день у нас щоденно вертаються цілими сім'ями, того що е, людям нема де жити, вони тут звикли, в них якісь документи полишались на їхнє рухоме і нерухоме майно. Е, Через те маємо таку тенденцію дуже велику, е, що населення постійно вертається. Через це ми ж е, постійно просимо наших волонтерів, всіх, яких, на яких ми виходимо, які виходять на нас, трошки збільшувати гуманітарну допомогу. Е, Люди знімаються з обліку і е, на- приїжджають на постійне місце е, свого про- прожитку.
ми дев'ятого листопада проснулися і що тишина, ми нікого, нікого не побачили. Ми вже зрозуміли, що вони вийшли. І тоді люди говорили, що восьмого листопада вони тихесенько виїхали, то нам крупно повезло.
Вони дійсно втратили все, але вони не втратили віру в незламну, незалежну Україну і в те, що сюди неодмінно одного дня прийдуть Збройні сили.